Мої вітання вам в цей погожий жовтневий день, перед тим як вийти на коп, реальний коп. Я пройшов мимо своєї польової лабораторії, там, де я виконував neighbor тест, і я вирішив з'ясувати яке питання. В моєму приладі, так як і в більшості приладів інших виробників, неважливо, аналогових чи цифрових, існує функція All Metal. Ось ну, вона активується тумблером, але я в практиці взагалі їм не користуюсь. Взагалі. І у самого виробника, до речі, в інструкції також немає ніяких обіцянь, що він дає якусь там прибавку по глибині чи щось таке. Там просто написано, що да, ну, ви будете більше копати. <laughs> Але я не розумію, для чого. Якщо чудово можна користуватись приладом і в режимі дискриму. Я вирішив з'ясувати, чи дає він прибавку по глибині, чи ні. Для цього я що зроблю? Я буду використовувати оцю ось монеточку 1 цент. І я зроблю таке. Найду точку по глибині, де найглибше прилад її бачить в режимі дискриму. Перевірю додатково в режимі All Metals. І потім ще трошки глибше її заховаю і перевірю, чи бачитиме він її, наприклад, ну, чи можливо таке, що в режимі дискриму він її вже не бачитиме, а в режимі All Metal, можливо, він її бачитиме. От такий безхитросний тест. Я не буду там міряти лінійкою глибину там, чи дуже багато описувати відносно цієї цілі. Я вважаю, що це неважливо. Тобто, так, я закріпив монету на такій ось паличці. І ось у мене підготовлена ямка. Спочатку я її ставлю, я вже перевірив трошки, як вона, ну, на якій максимальній глибині вона бере. Ось я спочатку ставлю її в таку позицію і перевіряємо. Це режим дискримінації. Як ми бачимо, прилад чудово її бачить. Ну, також на всякий випадок перевіряю в All Metal. All Metal також все бачить. Тепер я беру Монетку і буквально на 1,5 сантиметри глибше її ховаю. Спочатку ставлю режим дискримінації. Ми бачимо, що прилад майже не реагує. Ось дуже слабкий сигнал. Перемикаю у режим All Metal. Прилад бачить її точно так же. Взагалі ніякої прибавки по глибині я не бачу. Зараз я попробую її закопати ще трошки глибше, там, де її взагалі вже не повинен її бачити в режимі дискриму. Ось ще приблизно пів сантиметра. Готую я таку ямочку. Так. Ось достаю і засовую глибше. Перевіряємо. Режим дискрім. Прилад її не бачить. Тепер перемикаю режим All Metal. І він абсолютно так же її не бачить. Отакі. Ну що, тест завершено. Монетку достав. Ну що, робимо висновки. Висновок мій такий. Я не розумію, для чого взагалі ця функція потрібна в цьому моєму конкретно приладі. І <laughs> на місці виробника я б взагалі зекономив би і ставив би сюди не трьохпозиційний тумблер, а двопозиційний. Напевно, можливо, вони так навіть були б дешевші. Мало того, для користувача я іноді на протязі пошуку випадково вмикаю режим All Metal і тоді чую чернину кольоровим металом і помилково їх копаю. Ну, це не так, не буду казати, що це так часто відбувається і, ну, за цим просто потрібно слідкувати, але таки буває. Тому я просто хотів би сказати, що особисто для себе я не вбачаю в цьому режимі ніякого сенсу. На цьому все. Буду готуватися до практичного копу. У мене буде в наступному відео, я викладу, буде дуже цікавий коп. Поки що я не буду про це багато зараз розповідати, але ви бачите, цю катушку я поставив неспроста.
Для неї сьогодні буде дуже-дуже суровий екзамен, реальний екзамен. І от я гадаю, що те відео вже буде набагато цікавішим. Також я вважаю, що цей тест, це моє відео з цим тестом відносно режиму All Metal, також буде корисний іншим користувачам. І мені було б дуже цікаво їхнє враження. І, можливо, я помиляюсь, можливо, ця функція, ну, хтось використовує в якихось інших цілях. Якщо у когось є така інформація, я буду дуже-дуже вдячний, якщо ви її поділитесь. На цьому все. Осінній день короткий, я влаштуюсь до копу. Пока.